Вибиті вікна, спалений сарай, літня кухня та майстерня, згоріла худоба та вирва. Світлана показує наслідки російського обстрілу свого подвір'я у селі Майстрова Воля Звягельського району.
Без чогось 9 було, може, без 8 9. От саме в цей час прилетіло. Все горіло, тут шифер стріляв. Повністю весь, от у нас літня кухня була, ну, в одному ряду, так як в селі, із сарайчиком, в якому було троє свиней. Шестеро курей, одна качка згоріла. Ну, а інструмента всього три велосипеди імпортних. Все згоріло повністю. Цю хату, це машину теж відігнали, там вікна всі повилітали, ще й так осколками вона побита. Собаку на смерть, молоденький собачка рік тільки.
Жінка каже, що у сусідньому дворі уламками побило автомобіль, вибило всі вікна та вхідні двері у будинку. У інших сусідів згорів сінник. Один з уламків вбив односельчанку, розповідає Світлана.
Це ж наша сусідочка, 31 рік ще. Да, молоденька жіночка, двоє діток залишилося.
Давала в кошарі їсти і осколок ударив і вбив. Вона робила колись у медпункті, а зараз робила у швейній.
Дмитро Гуць, заступник Звягельського міського голови, говорить, що російські обстріли 26 серпня у районі пошкодили 15 приватних домогосподарств.
Міська рада зобов'язалася за власний кошт, тобто за кошт міської ради, взяти всі витрати громадян, які будуть поховані, тобто міська рада заплатить за все. Плюс вчора була наша бригада, яка здійснила огляд і опис пошкодженого майна. Відповідності він внесеться в державну програму, де вони можуть податися на єВідновлення. І у нас працює програма по одноразовій грошовій компенсації.
Інформацію про пошкодження будинків та майна передали до благодійного фонду, який постачає громаді будівельні матеріали, каже Дмитро. Їх використають для ремонту помешкань. За словами заступника міського голови, комунальне підприємство вивезе сміття, уламки, побите скло, яке залишилось на подвір'ях людей після обстрілу. Катерина Мороз, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомирщина.